Всім привіт! Сьогодні дев'ятнадцяте листопада дві тисячі двадцять третій рік, Київська область, у нас вже мінус. Вже зима, вже не можна очікувати якогось потепління, так як ми ще думали, що щось у жовтні, там якісь дні такі тепленькі були більш-менш. Але все, все, вже зима, вже мінус в нас. Сьогодні вночі десь було мінус один, мінус два, так мені здається. А зараз сьогодні, ну, цілий, цілий день, сьогодні мінус один. Ввечері буде вже мінус два і мінус-мінус, і очікується найближчим часом вже і мінус п'ять, і мінус шість. Тому всю хурму буду зривати. А сьогодні, а сьогодні хочу показати вам Божий дар. І пару слів буквально про цю, цю рослину конкретно. Купувала я цей саджанець у Віктора Передерія з Запоріжжя. Ви його можете легко через групи знайти на Фейсбуці. Ну, мені, то, що я отримувала, мені здається, що якість в нього гарна, рослини приживаються. Єдине, що я, враховуючи мій ландшафт і мою проблему з поливом тут, у ґрунті, і з моїм ґрунтом, то я почала вже декілька років спочатку саджанці хурми дорощувати у контейнері. Я їх висаджую у ґрунт уже, ну, після того, як я бачу, що вона, рослина вже розвинута, коріння вже добре, в неї таке міцне, гілок багато, і така собі вже рослинка справжня, а не палочка, яка треба, щоб вона вкорінювалася. Да ще тут в мене багато хробаків, майські, майські жуки, їх лічинки, вони тут ще мені портять, якщо не встигнеш, були такі ситуації. Вони в мене зжерли, наприклад, від того ж Віктора Передерія Валін Б'юті. Ось хурму. Але ж то, то, що от про, про конкретно про цю рослину розкажу. Значить, я два роки дорощувала брейсе і Божий дар у контейнері зимівлею у підвалі. І у цьому році весною я обидві рослини пересадила в ґрунт. І це було перше цвітіння Божого дару і перше плодоношення. Рослинка навіть до пояса мені не достає.
Маленька. І бачите, скільки вона нав'язала. Божий дар – це хурма нашої української селекції. Вона характеризується як дуже врожайна, має квітки чоловічі і жіночі, тому запилювача ніякого не потребує, навіть і сама запилює кого, кого завгодно. Ось, і зараз ми, я познімаю плоди, і ми побачимо, я спробую, поділюсь своїм враженням. Ось, бачите, і весь урожай. двадцять два плодики, ніби я нарахувала. Ще я зірвала плід своєї невідомої хурми східної. Він тут почорнів трошки, він вже м'який. Він повністю самостійно достиг. Ну, зараз зважимо ми Божий дар. От то, що мені здається, більш крупніший плід. Будемо врахувати, що сорок п'ять грамів, сорок чотири, ну і маленька, ну, грубо тридцять. Невеличкі плодики, але з чого очікувати, бо ви ж бачите, яке маленьке деревце. Оцю східну зважимо, от, наприклад, бачите, сто п'ятдесят. Одразу втри-, втричі більше. Майже. Дубак такий, <laughs> так холодно, ще й вітер. Вона, мабуть, така на смак буде зараз прям льодяна. Зараз розріжемо. Ось, бачите, розрізала. І ось порівняння. Бачите, яка м'якоть у східної. І кісточок я не бачу, там щось таке не, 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 така щось нещасна кісточка, не кісточка, але ж не суттєво. Спробуємо Божий дар. Чому з'їла повністю, щоб виявити, виявити кількість косточок. Чотири штучки.
Терпкості немає. Достигла вона самостійно. Може, що трошки ще приморозок довбанув її. Так воно підштовхнуло. Дуже солодка. Відрізняється вона від віргінки. Вона не має цього такого якогось коньячного, такого якогось мускатного або ванільного, не знаю, як описати. Але віргінка моя крупноплідна, наприклад, і, в принципі, та ж брейсе, вона має такий присмак. Взагалі брейсе дуже схожа на мою віргінку крупноплідну. А ця ні. Це за смаком хурма. Єдина шкірочка така щільнувата. Ну, це перше плодоношення, що ж хотіти. Ось бачите, яка східна. Ну, не кісточка нещасна, от бачите, така маленька, тоненька є. Мабуть, пару штучок буде. Але не критично. Ну, вона справжня хурма, вона прям як, знаєте, як, як варення, як джем такий. Вона солодка, консистенція, шкірочка не відчувається. Ну, що вам сказати? Якби в нас отаке весь час росло, нафіг ті віргінки. Хоча ні, ви знаєте, от, наприклад, той же Божий дар я би залишила все одно. Якщо отак от східна би, отака крупна в мене росла би без проблем, я все ж таки Божий дар, наприклад, і росіянку, українку тепер вже, я б залишила собі все ж таки. Все ж таки залишила би. І ще й непогана в мене оцей якийсь клон сто, сто сорок шість або сорок шість сто. Я показувала її дегустацію. Ви знаєте, теж дуже непогана. І визріває дуже рано. Дуже. Вона раніше за всіх визріває. М'якенька, нетерпка, така, така класна. Все ж таки, Божим даром я задоволена. Трошки вона запізнилася з визріванням, але все ж таки її, якщо покласти от зараз на дозарювання, буквально, ну, пару днів їй вистачить, щоб вона зробилася необхідної консистенції. Хоча і зараз вона не терпка. Вона терпкості вже немає, вона досить соковита. Ну, чотири кісточки. Для такого розміру чотири кісточки це не дуже критично. Ну, я ж кажу, плюс перше плодоношення.
І така вона, знаєте, собі, все ж таки вона вже хоч і маленька, але вона виглядає як хурма вже така. Така нормальна. Просто міні, міні-варіант. Ось. Вона не виглядає як віргінка. Так що, ну, а східна, що вам казати? Дивіться, яка вона. Ах, клас. Е, сьогодні я, бачите, покажу вам. Сьогодні я зніму оці плоди. От зараз віднесу Божий дар у хату. Зніму оці два плоди і оцю квадратну. Вони в мене полежать буквально пару днів. І може у вівторок, мені так здається, я покажу вам і розкажу вам. Ну, тут вже смакові якості, е, один плід самостійно, який самостійно визрів, без моєї допомоги. Бачите, я ж при вас його зрізала. Просто бомба. Просто клас. Не знаю, виживуть чи дерева ці в мене далі. Я вам розказувала, що я весь час їх вкутувала, вони весь час відмерзали, відбивалися. І у минулому році я на все це забила і не вкутувала жодну хурму. Ні хурму, ні зізіфус, нічого не вкутувала. І вони, ви знаєте, вони <laughs> майже то, то, що, то, що вони всі вижили, не відморозили жодної гілки, так вони ще й процвіли, і ще й зав'язали, і ще й виносили. Я в шоці взагалі. От що треба робити? Я, як розуміти цю хурму? Або вона стрес таки отримала, злякалася. Ну, жива істота все ж таки. Мабуть, хоча дерево щось розуміє. Ми отак вже, знаєте, з ними спілкуємося, як з людьми, з цими рослинами. Особливо, коли вони нерви, роблять нерви, як хурма. От, з Дар Софіївки два дерева, два класних дерева навіть не цвіли у цьому році. І, і, і ось що? Що вона цим хотіла мені сказати? Таке ж підживлення, як всім, умови однакові, обробка, все. І навіть, я ж кажу, не то, що не зав'язали, просто навіть не процвіли.
А ось, бачите, це мої дикарі. Ну, я, вони, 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 вони не їстівні. От під нігті позалазила м'якоть така соковита у цієї східної. Якщо хочете, покладу на дозарювання парочку, потім вам покажу, так для прикола. Так, ну от, Божий дар. Божий дар рекомендую. Ну, східна, звісно, в мене просто... Я не думаю, що це буде система, що це буде так постійно. Це була така, знаєте, несподівана приємність, так би її назвала. Ось. А ось Божий дар – це вже така собі хурма. Хоч вона і невелика, але думаю, що коли деревце підросте, вона стане крупніша. Ще раз покажу вам цю малютку героїчну. Ну, зовсім вона маленька. Вона на, до пояса мені не достає ще сантиметрів двадцять десь, щоб ви розуміли. І отак вона мужньо виносила стільки плодів. І ще, я ще й гілку ж відламала одну з плодами, там десь чотири було, щоб ви так розуміли. А так десь плодів, мабуть, було двадцять п'ять двадцять шість десь, ну, вважайте собі. Уявіть. Ось так. Так що Божий дар. Я задоволена цією рослиною, цими плодами, смаковими якостями. Класна хурма. На все добре. Сподіваюсь, до зустрічі. Пока.